У цьому світі є багато книг, написаних людьми, але є книга, подарована людям самим Богом. У ній знаходяться мудрі поради для життя і спасіння кожної людини. Слова Ісуса містяться в Біблії. Коли ми чуємо Його слова з Біблії, нам здається, ніби з нами розмовляє сам Ісус.
Люблю читати книгу, я Біблію святу. Вона мене провадить в країну неземну. Від золота дорожча, від всіх земних дарів, за мед вона солодша, ясніша всіх вогнів. Вона мій вчитель вірний на стежині життєвій. Взірець Ісуса гідний знайду для себе в ній.
О Галілеє, край святий, ти всім нам любий, дорогий, по тій землі ходив Господь, на схилах гір навчав народ. Ісус Христос, Спаситель наш, Він дарував і нам щасливий час прийняти всім любов святу і правду вічну, дорогу. У Галілеї Він також бував, учив, ісцілював, воскрешав юдейський край і вся земля прославить це святе ім'я.
Самарянка ще не знала, що Господь її шукав, і з криниці воду брала, пити він її прохав. І Спаситель відкриває, як колись вона жила, ніби з книги він читає, ким вона була. У країні, де схилились, тихо пальми й мир дрімав. Люди йшли і дивувались, їх Спаситель ждав. Самарянка розповіла: дивний хтось оце стоїть. Може, це Христос Месія вже прийшов на світ? Живу воду пийте даром, поки є ще ласки час.
Овець заблуканих пастир шукає, ходить по горах вдень і вночі. Прийдіть до мене, він закликає, і ви знайдете спокій душі. Пастир пішов сам в долину і гори, бідну овечку він від смерті спас. Ісус прийшов на землю, щоби знайти і привести нас у своє царство, так само, як добрий пастух знайшов і повернув стадо загублену овечку.
В тяжких муках Спаситель помер за нас, щоб ми вічне життя осягли. На хресті постраждав у призначений час, щоб простити всі наші гріхи. Дорогий наш Господь так цей світ полюбив, що за людство свою кров пролив. Всі гріхи до хреста на Голготі прибив і дорогу спасіння відкрив. Тож підемо за Ісусом і будемо з Ним жити у мирі, як дружня сім'я, а Він буде навчати нас Словом святим. Хай прославиться Боже ім'я!
Прийди до мене, милий Ісусе, а я на муки тебе не дам, я пригорнуся до твого серця і поцілую твої п'ять ран. Я пригорнуся до твого серця і поцілую твої п'ять ран.
Найкраще ім'я є на світі, воно найдорожче мені, звучить так приємно і ніжно, полегшує болі земні. Мій Ісус — це ім'я найдорожче, найрідніше для вірних дітей, любов'ю їх серця зігріває і єднає усіх людей.
Господи, Ти нас навчай, як життя земне пройти, духа правди посилай, щоб любити всіх, як ти. Боже, всім нам поможи жити, як одна сім'я, сили нам сам зміцни до приходу Твого дня.
Швидко день за днем летить, вперед життя йде, лиш сонце рано заблищить, і ніч вже настає. Час за часом, день за днем, до кінця ми швидко йдемо. Ось останній час проб'є, і Спаситель наш прийде. Тож поможи, Ісусе мій, щоб я свято жив, і тут, в країні неземній, повік тобі служив.
Господи, я дякую Тобі за птахів у небесах, я дякую Тобі маки у житах, я дякую Тобі за квіти у росі, за світ у незвіданій красі. Я дякую Тобі за те, що Ти воскрес. Я дякую Тобі, що бережеш Ти їх. Заспішу до Тебе я, іду за кроком в крок, бо все життя Твоє для мене є урок.
Коли Бог хотів створити рибу, він звернувся до води.
Коли Бог хотів створити дерева, він звернувся до землі.
Коли Бог хотів створити людину, він звернувся до самого себе.
І сказав Бог:
Створимо людину за подобою нашою і образом нашим.
Якщо вийняти рибу з води, вона загине.
Коли вийняти дерево з ґрунту, воно теж помирає.
Таким чином, коли людина віддаляється від Бога, вона помирає.
Бог є джерелом нашого життя. Ми створені, щоб жити в Його присутності.
Нам необхідно бути разом з ним, тому що з ним існує життя.
Давайте пам'ятати, якщо вийняти рибу з води, вода залишається водою. Якщо виймете рибу з води, риба залишається ніщо.
Якщо вийняти з ґрунту дерево, ґрунт залишається ґрунтом, а дерево є ніщо.
Бог без людини залишається Богом, а людина без Бога ніщо.
Нехай благословить вас.
Хай благословить нас усіх Бог!
За все тобі я дякую, Ісусе, спасе мій, за кров святу пролитую, за дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, за мир і Дух Святий. Я щирою подякою служитиму тобі. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край.
За все тобі я дякую, Ісусе, спасе мій, за кров святу пролитую, за дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, за мир і Дух Святий, котрий у пору всякую живе в душі моїй.
Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, ти небо дав мені, я з вічною подякою служитиму тобі. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край.